У нас сьогодні цікава, незвична, актуальна і важлива тема для практично кожного із нас. Як прийняти свою недосконалість? Ну, здавалось б, для чого її приймати? І взагалі недосконалість – це щось таке не дуже, а я хочу бути хорошою, хорошим і так далі. Давайте розберемося з поняттями, що таке недосконалість, чому її важливо приймати. А, взагалі, у кожного з нас є свої а, якісь особливості, якась своя унікальність, є і сильні, і слабкі сторони, і важливо зрозуміти, що поняття ідеальності не існує. Це такий собі соціальний конструкт, створений суспільством, медіа та культурою перфекціонізму. Від дитинства нам нав'язують стандарти бути кращими у школі, вміти більше, виглядати певним чином. Це формує страх зробити помилку, бути недостатньо хорошим. Прийняття недосконалості – це не про пасивність чи відмову від розвитку. Це про внутрішню гармонію, коли ми, коли ви усвідомлюєте, що ваші мінуси не роблять вас менш цінними. Люди, які приймають свою недосконалість, легше переносять е, е, невдачі, менш схильні до тривожності та вигорання. Вони розвиваються, але не через страх, а через бажання зростати, через цікавість і так далі. І взагалі недосконалість можна розглядати як можливість. Але тут є ще такий момент, що цей процес тривалий доволі, і якщо ми прагнемо негайної досконалості, це означає, що ми заперечуємо можливість нашого зростання. І важливо прийняти себе і прийняти з усіма своїми особливостями, позитивними і негативними. Важливий етап, це важливий етап, оце прийняття себе з усіма особливостями, це важливий етап розвитку особистості. Прийняття себе – це не боротьба, а мудрий вибір і свобода. Прийняття себе – це не про ідеальність, а про цілісність, про сміливість подивитися на себе без осуду, усвідомлюючи свою цінність. Важливо подивитися на свої слабкі сторони не з позиції того, що це щось погане, а з позиції того, що це може бути моєю унікальністю і навіть перевагою, такою собі родзинкою. І в вашій унікальності ваша сила.
І є певні уявлення, які нам передають батьки щодо унікальності, щодо недосконалості або досконалості також. Наші батьки могли порівнювати нас з іншими, ставити когось як взірець, вимагати ідеального виконання якогось завдання, вчитися тільки на відмінно тощо. Звичайно, вони керувалися найкращими намірами, однак це бажання виховати найкращу дитину, воно іноді потім, не іноді, а часто сильно впливає на нас і впливає і негативним чином в тому числі. І е, ми боїмося своєї недосконалості. А звідки цей страх? Чому ж ми боїмося бути якимись не такими? Ну, по-перше, ми як соціальні створіння боїмося, що інші нас засудять. Якщо я покажу свої якісь слабкості, то я боюся осуду. Але правда в тому, що більшість людей зайняті своїм власним життям і не приділяють стільки уваги нашим недолікам, як здається. Тобто ми надаємо занадто великого значення тому, що про нас подумають інші люди. Кожна людина думає про себе в першу чергу. Прагнення контролю. Ми хочемо контролювати ситуацію, щоб уникнути помилок. Але абсолютний контроль – це ілюзія. І коли ми намагаємося контролювати все, рівень стресу тільки зростає. Тобто варто усвідомити просту таку істину, що ми не можемо все контролювати, що деякі речі просто варто відпустити, прийняти і все. Це, звичайно, не так просто, якщо ми звикли, якщо у нас є таке прагнення до контролю, але коли ми усвідомлюємо це, то ми поступово можемо цього позбутися. Далі вплив соціальних норм. Ну, в сучасному світі є така річ, як соціальні мережі, і вони формують у нас уявлення про ідеальне в лапках життя інших. Ми бачимо відібрані моменти успіху, але не бачимо їхніх труднощів. Це створює спотворене уявлення про реальність. Коли ми дозволяємо собі бути не ідеальними, ми стаємо більш вільними. У нас більше енергії на самореалізацію та побудову здорових стосунків. Ну і про соціальні мережі хотілося б більш детальніше поговорити, тому що це така вже частина нашого життя невід'ємна, і ем, багато експертів з психології вважають, що існує зв'язок між низькою самооцінкою та використанням соціальних мереж. І статистика е, про низьку самооцінку та використання соціальних мереж приголомшлива. Я не буду вам наводити багато цифр, просто це дійсно така тенденція не дуже добра, і вона Така от норма представляти ідеально підібрану картину соціальних медіа, що може бути важко, що може бути важко визначити, коли людина справді бореться. Дослідники стверджують, що розрив між онлайн-персоною і тим, ким люди себе відчувають насправді, може викликати додаткові розчарування. Бачити, як інші добре працюють або весь час виглядають щасливими, також може викликати відчуття, що вони зазнають невдачі, оскільки вони дивляться на життя через призму соціальних мереж. З появою соціальних мереж з'явилася сприятлива авансцена для повномасштабного розігрування спектаклів. Можна приміряти на себе різноманітні маски, створювати автономність навколо себе, анонімність, вибачте, навколо себе, і писати що завгодно, не відчуваючи страху покарання та або відповідальності за це. Зазвичай нам хочеться надягати маску успішності, ділитися лише позитивними подіями зі свого життя, перетворюючи аккаунт на ідеальний, зірцеву картинку, посібник життя для інших. Коли людина бачить, які всі навколо гарні та щасливі, багаті та самореалізовані, її самооцінка зазнає негативного впливу. Якщо покажеш, що ти не такий, що ти не до, то можеш взагалі закопати самооцінку якомога глибше. Це небезпечно для психіки. А, тому людина починає наслідувати дії інших та позиціонувати себе винятково з кращих боків та аспектів життя. Цей механізм стосується питання соціалізації, бажання бути прийнятим соціальною групою та відповідати її нормам та правилам. Як формується здоров'я, здорове самоприйняття? Ну, по-перше, варто визнати своїх, свої обмеження і можливості. У кожного є речі, в яких він сильний, і речі, які даються важче. І це нормально. Головне розуміти, що не потрібно бути ідеальним у всьому. Знаєте, є така, ну, відома, відомий вислів: талановита людина, талановита у всьому. Ну, не може бути жодна людина талановита прямо в усьому. А так, людина може бути талановита в багатьох сферах, але прям в усьому, ну, це нереально. І тому е, важливо помічати свої сильні сторони, важливо розуміти про себе, важливо розуміти ті зони, над якими варто працювати, вдосконалювати і так далі. Але прагнути там бути ідеальним в усьому – це така от хибна річ. Далі, усвідомлення власної унікальності. Оце дуже важливий такий момент, тому що дійсно кожна людина має свої особливості, які роблять її неповторною. Ваші риси – це те, що відрізняє вас від інших і робить цінним.
Далі, розвиток самоспівчуття. Замість того, щоб критикувати себе за помилки, спробуйте поставитися до себе так, як би ви поставилися до друга, який помилився. Дайте собі підтримку, а не осуд. Тому що е, ну, самозвинувачення – це просто, ну, в усіх гарно виходить, ну, майже в усіх, я не буду узагальнювати, але в більшості людей засуджувати себе дуже гарно виходить. А от самоспівчуття, підтримка не завжди. І тому важливо теж ну, спостерігати за собою і е, ті моменти, де ми самі себе звинувачуємо, засуджуємо, помилилася, ой, яка я дурепа, ну, чого ж дурепа? Ну, я маю право на помилку, як і кожна людина, і це досвід, я отримала досвід, я навчилась чомусь завдяки цьому досвіду, окей, і рухаємося далі. А оцей осуд, оце самозвинувачення, це така от історія, яка, ну, не робить жодну людину щасливою. І зміна внутрішнього діалогу. Це те, от я, що я щойно говорила, слідку, слідкуйте за тим, як ви говорите про себе. Замість «я ніколи не справляюся», скажіть «я вчуся і розвиваюся». Я повторю це декілька разів, і в мене все вийде з часом. А, тобто давайте собі право на те, що ви десь і помилитеся, а потім виправитеся. І я хотіла вам також запропонувати, <clears throat> окрім такого усвідомленого ставлення і самоспостереження, заміна думок, поведінок, певні техніки, які ви можете робити самостійно, і це допоможе вам прийняти себе з усіма, усіма своїми особливості, <clears throat> особливостями. Лист підтримки собі. Напишіть лист до себе від імені друга, який вас любить і підтримує. Що б він сказав вам у момент сумніву, які ваші якості він цінує. Ну, звичайно, тут треба вибрати час, як і для будь-якої письмової техніки, усамітнитися, щоб вас ніхто не відволікав, налити склянку води і приділити цьому час, і а, сісти і прописати. І це така важлива самопідтримка. Далі, наступна техніка недосконалості, які я приймаю. Також письмова, також візьміть аркуш паперу, розділіть його на три колонки. От є у вас якась недосконалість. Напишіть, що саме, на вашу думку, у вас якась така недосконала риса характеру, або ви чогось не вмієте, або ще щось. Можна декілька там пунктів прописати. І далі напроти кожного в другій колонці, як ця недосконалість впливає на моє життя.
А, ну, зазвичай, звичайно, воно буде, вибачте за тавтологію, а, м, е, негативно. А от в третій колонці подумайте, як я можу її прийняти чи перетворити на ресурс. Тобто, як моя, от, наприклад, ну, є людина, яка там повільна, наприклад, і вона вважає, що це вона все повільно робить, і щось вона не може швидко прийняти рішення, і вона вважає, що вона через це якась не така, якщо її засуджували ще за щось, то от звинувачує себе, почуває якоюсь не такою. А потім подумайте, можливо, я завдяки цій своїй особливості приймаю виважені рішення, я менше роблю помилок, я не переробляю якісь справи, я ґрунтовно підходжу до будь-якого, будь-якої справи і так далі. Ну, це до прикладу. Тобто будь-яку свою недосконалість а, спробуйте перетворити в якусь перевагу чи ресурс. Далі, наступна практика – альтернативний погляд. Подумайте про ситуацію, коли ви критикували себе за недосконалість. Потім уявіть, що розповідаєте цю історію другу. Як би він вас підтримав? Запишіть нову інтерпретацію ситуації з більш м'яким, доброзичливим підходом. Ну, техніки письма, повторюсь іще раз, вони дуже важливі, тому що між моторикою руки, головним мозком існує дуже тісний зв'язок, і коли ми прописуємо, нам простіше, знаєте, продумати. Ну, я зараз в голові, це теж непогано, але коли ми прописуємо, активуються певні процеси, і тоді більш глибоке таке опрацювання тих чи інших питань. Тому практикуйте письмові техніки. Така цікава техніка «не хочу, не буду». Теж письмова, але вона більшого потребує часу, теж от виділіть час, візьміть водички, усамітнітесь, так, щоб вам ніхто не заважав. І напишіть список із десяти пунктів того, що вам треба зробити стосовно свого тіла та якостей свого характеру. Наприклад, мені треба схуднути там нам скількись кілограм, мені треба займатися спортом, мені потрібно змінити звички у харчуванні, мені потрібно бути більш активною і активним, мені потрібно більш, більш зосередженою і так далі. Тобто якісь ваші варіанти, що вам потрібно. Далі, напроти кожного пункту напишіть відповідь на питання «навіщо?». От мені потрібно а, змінити звички у харчуванні. А для чого це? Ну, Ну, бо всі так хочуть, можливо, або це модно. Ну, у кожного із нас буде своя відповідь на це питання. Або для здоров'я, або там хтось мені щось сказав. Далі е- До цього, до цієї відповіді знову задайте собі питання, навіщо мені це? І так п'ять разів. І ви побачите, наскільки цікавими можуть бути і ваші відповіді, і ваші усвідомлення, і наскільки на глибинному рівні ви можете себе подосліджувати. Далі напишіть, кому насправді це потрібно. Якщо відповіді на це питання немає у вас, то треба подумати, чи дійсно це треба робити, чи написати напроти фразу «Я дозволяю собі цього не робити». Так. Наступне питання. Чи є у мене внутрішня готовність замінити потрібно на хочу? Якщо ваша відповідь ні, якщо це потрібно, ну, ну не хочу, я це роблю, тому що от потрібно, комусь зазвичай, то напишіть фразу «Я дозволяю собі цього не робити». Якщо ваша відповідь так, перепишіть фразу, використовуючи «хочу» замість «потрібно». І коли ви будете переписувати, ну, наприклад, я, мені потрібно схуднути там на скількись кілограм, і замість цієї фрази ви пишете «Я хочу схуднути там на скількись кілограмів». І які у вас будуть відчуття? А в емоційному плані, в тілі можуть бути якісь відчуття. Поспостерігайте за собою у цей момент. І пропишіть варіант розвитку подій на випадок, якщо ви не дійдете до результату. Що трапиться тоді? А на цей пункт можна писати відповідь п'ять разів за схемою. І що тоді? І що тоді? І що тоді? Теж можуть бути цікаві усвідомлення, цікаві е, відповіді прийти. І е, ця техніка, вона спонукає заглибитися е, до сво- причин своїх особистих потреб і мотивацій, розглянути справжність своїх бажань. Вона дозволяє чесно і вдумливо дослідити, чи справді ці потреби збігаються з власними цінностями і пріоритетами. Збігаються, збігаються ці потреби із вашими власними бажаннями, власними цілями і взагалі за чиїми вказівками ви живете. Далі наступна техніка – дозвіл бути собою. Теж цікава техніка, вона доволі проста і водночас складна. Це вже не письмова техніка, ви можете стати перед дзеркалом, уважно себе роздивитися.
подивитися на себе з прийняттям і любов'ю, і скажіть самі собі: я маю право бути собою. Я приймаю свою унікальність. Я достатньо хороша, хороший, така, таким, як я є. І спостерігайте за своїми емоціями, напишіть відчуття після виконання собі. Можете теж занотувати, що ви відчули. Ось. І техніка щоденних досягнень. Ми її виконували, виконували в нашій терапевтичній групі. Цікаві були усвідомлення, спостереження, якщо дівчата захочуть, поділяться потім, розкажуть, що це для них було. І це теж доволі і проста, і складна водночас техніка, тому що, ну, ніби що, там сів собі та й записав, але, як виявилося, не всім так просто написати речі, за які я себе поважаю, якісь свої досягнення, ну, тому що ми звикли себе знецінювати, на жаль. Тому запишіть свої досягнення, сильні сторони характеру, які дозволяють пишатися собою, складнощі, які ви подолали. І ви можете завести навіть якийсь блокнот чи щоденник і робити її періодично. Ви можете в один присіст, скажімо так, написати, ну, десять, п'ятнадцять, ну, максимум двадцять, це вже з досвіду. Але потім ви можете кожного дня щось згадувати, дописувати, дописувати. Плюс ви кожного дня у вас якісь досягнення. Хай це будуть невеличкі, але ви щось змогли, якусь нову звичку. Почали, наприклад, робити техніки для самоприйняття, раніше не робили. Запишіть, що ви починаєте розвиватися і робити якісь от речі для себе. І е, потім, е, коли ви це, по-перше, будете написати, ви покажете самі собі свою цінність, а, а по-друге, коли ви будете перечитувати те, що ви написали, це може бути найкращою пігулкою від депресії. І цю вправу можна практикувати усе своє життя, поповнювати та періодично перечитувати. Я свого власного досвіду знаю, я її робила декілька разів. Ну, як декілька разів, у мене був період в житті, ну, декілька періодів, коли були певні труднощі. І ця практика реально допомагала мені витягувати саму себе із такого тяжкого стану, пригніченого, для того, щоб досягати бажаного і покращити свій настрій, для того, щоб з'явилося більше енергії, натхнення і мотивації. Ну, якщо у вас це буде красивий якийсь зошит чи блокнот, то це ще теж приємно, його буде брати в руки, фіксувати все, що гідне поваги. І нехай ця практика стане вашою творчою такою щоденною звичкою. Усі ці техніки я Можливо, ви їх і не запам'ятаєте, я їх напишу на своєму телеграм-каналі, ви зможете при бажанні їх перечитати, і та, що вам сподобалась, ви можете її в своє життя запровадити. Ось. І зараз ми зробимо практику, а з точки зору теорії, теорії, то, власне, все. На сьогодні ми зараз обговоримо, а якщо у вас є якісь питання, я відповім, можливо, у вас якийсь відгук, якісь цікаві спостереження, можливо, ви не згодні з чимось. Ми зараз поспілкуємося, потім зробимо практику.